Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Марина. Свята святами, а ми зараз вийшли трошки попрацювати біля свого маленького господарства. Потрібно змолоти їм пшеницю і кукурузу, так як нас вже почали вимикати світло, 4 години немає, а 2 тільки є. То треба намолоти, щоб було на всякий випадок. І хочемо трохи поприбирати в свинок і досипати їм соломи, так як зараз почались морози, холодно, то щоб їм було тепленько. Трошки попрацюємо. Ось така у нас теребілка для кукурузи. І так ми її теребимо. Так, я пішла далі, а ти тут працюй. Чоловік буде молоти, там займається з кукурузою і пшеницею, а я приберу зараз із свинок. Швиденько вдвох справимось і підемо до хати вже. Погода у нас сьогодні не дуже, холодно, вітер такий дує. Якби не вітер, то було б добре. Зараз вони поїдять і випущу їх на декілька хвилин, а сама почищу, бо вони будуть мені заважати. Свята святами, а господарство не чекає. Треба й тут поприбирати трохи. Та й холодно, треба додати їм чи соломи, чи сіна, щоб було тепліше, так як мороз до мінус 10 градусів. А завтра хочемо спробувати більшеньку спарувати вже. Так, поки вивозила, тут замітила полуницю. Зараз мороз, вона без снігу. Подивимося, що з нею буде, чи збережеться, чи вимерзне. Бо щось вона мені не дуже подобається. Так, трохи в них порядок навела, підкинула сіна їм. Там таке сіно їсти воно не годиться їм, а для підстилки в самий раз якраз. Треба трохи все використовувати, та щоб в дворі вже на весну було чистенько. А то там кучка соломи, там сіна. Так, відпочивайте, і ми пішли відпочивати, грітись, бо дуже холодно, замерзла. Ввечері до вас прийду. А ти куди лізеш? Що там? Це куди я, тут і він. Друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Буду я їх прикривати. Пишіть коментарі та ставте лайки. До побачення!